Так, робота сьогодні йде повним ходом. Нарізаю королівську. Дивіться, понаростало, я тут вже у ящик нарізав. Роботи просто море. То все треба почистити, порізати. Потім візьмуся зразу за чорну. Хочу цей цілий стелаж засадити, все, щоб було суто тільки чорна. Тут я теж маю королівську. Теж треба порізати, бо вже цвіте. Ну і бегонія. Бегонія теж вже почав різати потрошка. Тут маю раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Десь на початку, кінець вересня, початок жовтня вже буду продавати. Не знаю, або буду продавати в вазонках, або в черенках, або і в вазонках, і в черенках. Ще просто думаю. Але бегонія шикарна. Бегонія сорт Соленія, червона, розова. Оце буде червона така. Це буде шоколадно-оранжева, жовта, от бачите, бутони. Оця розова. Червоної є мало, а в основному жовта, оранжева і розова. Жовтої, мені здається, саме більше є. Квіти повні. Дивіться, оранжева. Квітка буде повна. Вона багаторічна. Так що, хто буде хотіти, можете мені писати на Viber. Дивіться, шикарно. Ну, бегонія мені дуже сильно подобається. Вона в мене краще укоріняється, ніж зоналка і ніж королівська. У мене там під 90-95% в мене укоріняється бегонія. І тут просто була жара в теплиці, попалило листя. Якщо б їх не попалило, то якщо листя палить, то й черенок може пропасти. Якщо там мало листочків, там два листочки попаде, їх двох спалить, то він пропаде. А якщо там листочків чотири, один-два згорить, то йому нічого не буде, вона укоріниться. Навіть слимак щось не дуже їй шкодить. От зоналка, королівська, то мені з нею тяжче. А от з бегонія, соленієм укоріняється просто на ура. На наступний рік планую просто засадити море. Тут буде от вся ця частина, скільки раз, два, три стелажі по 4 метри, і тут три стелажі буде по 4 метри, то буде суто бегонія. І буде стояти вазончик коло вазончика. Там пару тисяч буде. Так, це Чемпіон. Чотири кольори, що в мене є. Не Чемпіон, а Каліопа. Зональна напівзвисаюча. Ампельної там вже два стелажі скоро буде. Я ампельну нарізаю десь по 300-400 штук в день укоріняю. Коротше, квітів буде багато, так що хто хоче замовити, для оптовиків знижки. Viber в шапці профіля. Кому інтересно, пишіть. Ось, гвоздика. І гвоздика буде по дуже класній ціні. 7-8 гривень десь так. Гвоздика Оскар, Супер Тропер і Дідьєр, всі кольори і сорти впереміжку.